У зоні антитерористичної операції бойовики дещо знизили бойову активність, однак продовжують порушувати режим тиші. За добу було зафіксовано майже три десятки обстрілів. Втрат серед оборонців, на щастя, немає. Найспокійніше вчора було на Донецькому напрямку. Тут супротивник вогнем із гранатометів і крупнокаліберних кулеметів накривав позиції захисників біля Зайцевого та у південному передмісті Авдіївки. На Луганщині неспокійно було в околицях Новозванівки та Новоолександрівки. Там терористи гатили із гранатометів і стрілецької зброї. Крім того, з мінометів різного калібру били по Кримському та неподалік від Кряківки. Найгарячіше минулої доби було на Приморському напрямку.
Вже ввечері під ворожі обстріли там потрапили опорні пункти сил АТО, які розташовані в районі Широкіного, Водяного, Чермалика і Талаківки. Найманці використовували гранатомети різних модифікацій, великокаліберні кулемети і стрілецьку зброю. Близько дев'ятої години вечора бойовики обстріляли з мінометів калібру вісімдесят два міліметри наші оборонні укріплення на підступах до Мар'їнки. Окрім того, за темної пори доби на цьому напрямку значно активізувались ворожі снайпери.